Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві техніки, які мені найбільш зручніше використовувати в режимі натиск для його проходження. Тим паче я вже практично добрався до срібла. Звісно, тут бої не завжди, а точніше практично ніколи не залежать повністю від гравця, це все зрозуміло, але тим не менш я хочу поділитися цією інформацією, можливо, вона комусь стане в пригоді. Плюс до того я хочу вам нагадати декілька аспектів, що вам потрібно зробити для того, щоб забрати певні плюшки. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. А початок у нас це магазин жетонів WOT Party. Не забуваємо фармити жетончики. Зараз можна тижневі жетончики вже фармити 6 штук за 4 години перегляду. Відповідно, я от поставив трансляцію, зараз вона переглядається. І вам раджу для того, щоб забрати або 3D стиль якийсь, якщо ви до цього не забирали, я, от, наприклад, забрав на Шкоду Т-27. Або інше, що вам сподобається. Звісно, асортимент невеликий, але тим не менш це краще, ніж нічого. Друге, що я хочу вам нагадати, друзі, це безпосередньо за натиск. Переходимо в гараж і в завдання. Завдання тижневі натиску. Вони сьогодні оновилися, я відповідно за 1,5 години їх виконав. І що я отримав? Отримав 250 бон за оці завдання. Плюс до того мені дали монету натиску, яка в свою чергу дає от за 3 монети натиску, дивіться, 500 бон ще додатково, тобто сумарно 750 бон за 1,5 години, і кредити. Кредити тут 5 резервів на плюс 50% до кредитів за бій на 1 годину. Оце виконуйте, друзі, просто не упорюйтеся в натиск, але виконуйте оці завдання, щоб в фіналі забрати ще й збільшену снарядостійкість обладнання, друзі. І ще й тут за 5 монет, ось дивіться, 1000 бон. Це дуже хороша штука. А тепер давайте коротко, в двох словах, буквально я хочу розповісти вам про ту техніку, яку вважаю найбільш приємною і хорошою в режимі натиску. Перша машина — це об'єкт 430У. Скажу чесно, що вона мені подобається найбільше з тих машин, на яких я грав, тому що це така універсальна машина з хорошою динамікою. Якщо ми подивимося по рухливості, то ми побачимо, що тут 50 км вперед, 18 назад, при питомій потужності 1431. Так, питома потужність невисока, але максималка хороша і, скажу чесно, для нього її вистачає. Швидкість повороту шасі 59,4, тобто вертлява машинка, можна ялозити перед супротивником, частенько буде, наприклад, або гусля зжирати дамаг, або просто вас не пробиватимуть. Тобто хороша по динаміці, хороша по гарматі, друзі, нормальна стабілізація, кути, звісно, недостатні, мінус 5 плюс 18, це один із мінусів цієї машини, але по всьому іншому дуже круто. 440 разова альфа, хороша голда, яка пробиває скільки у нас? 340 мм кумулятоси, дуже крута голда. Час зведення 2.01, такі комплектації, як у мене, також класно.
Коротше кажучи, хороша машина, можу її вам рекомендувати для проходження натиску. До речі, ДПМ там класний. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене, 3380, це при тому, що тут ще є буст лють. Називається він, ось на наступні 12 секунд час перезаряджання гармати скорочується на 25, 30, 35%. Розкид гармати під час руху, повороту шасі, обертання башти та після пострілу зменшується на 20, 32 і 45%. Коротше кажучи, це дуже хороша машина з прекрасним ДПМом, з хорошою як для СТ-шкою броньою і динамікою. Можу її рекомендувати однозначно. Якщо буде мапа якась рельєфна, де потрібно від рельєфу постійно грати, то тут я можу рекомендувати, наприклад, Super Conqueror. До речі, пишіть свої машини, на яких вам найзручніше грати в натиску, друзі. Super Conqueror також класна машина з хорошою точною гарматою, і з хорошою стабілізацією, хорошим часом зведення, з хорошими кутами. Кути мінус 10 плюс 15 прекрасні, друзі, але тут є свої мінуси. Основні, звісно, це динаміка, тому що питома потужність 13-17 і дивіться, максимальна швидкість вперед 38,3 і назад 14. Тобто вам їхати буде на цій машині набагато довше, ніж, наприклад, на тому самому 430 У. Знаю, що і на TVP катають на багатьох і на ВЗ 55-х. Я розумію, це також хороші машини, вони по-своєму свої мають плюси і мінуси, але тим не менш можу от рекомендувати оці дві машини, які укомплектовуйте по фулки. Я, от, наприклад, їх буду укомплектовувати хорошим обладнанням. Зараз тут в основному просте, але в подальшому на них буде хороше обладнання, або трофейне, або бонове, щоб можна було по максимуму на них грати і викладатися. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.